Всім привіт! Ставляю зараз цього дракона на підігрів, так як він у нас заводиться погано, ви в курсі. І будемо розгружати погрузчиком гарний апарат, агрегат, який потрібен в господарстві, якого в нас раніше не було, і ми чуть-чуть, можна так сказати, не добрали врожаю кукурузи, так як дощ заплескав наші посіви. Врожай то, в принципі, був достойний, сто вісім центнерів на круг, але якби була в нас дана штука ротаційна борона, ми б тоді пробігли і врожай мог би бути скласти е, більше. Може сто десять, може сто п'ятнадцять, ну, ну це таке. Бабка надвоє гадала, як говориться. Буду працювати сьогодні перший раз, щось розгружати погрузчиком. Я то з ковшом працював був раз. Ну а сьогодні прийдеться самому і розвантажувати даний агрегат. Ну це все далі у відео. Чого спитаєте, сам буду розвантажувати? Та тому що е, чотири дні назад була зарплата, і по сьогоднішній день, це вже пройшло чотири дні, ні слова, ні духу. Ну а продовження ви в курсі. Оце якось так, я баті завжди говорю, ото надіяться тільки на себе. Поки сам на свій лад не зробиш, нічого толкового не вийде. Добре, що хоч не посівна. Так що підігрів хай гріє. Попробуй, мабуть, ще феном у воздухан. І дам зараз відповіді на ваші коментарі. Ви всі багато пишете, що відрегулюй клапана на даному тракторі, е, топливну в ремонт віддай, е, перероби на двадцять чотири вольта. То я вам скажу, клапана я сам не отрегулюю. Я не розумію, як їх тут регулювати, тим більше тут е, набагато сложніше їх регулювати, чим на вісімдесят другому, на моторі Д двісті сорок. Тут Д двісті сорок п'ять двигун, тут якось вони там е, поочередно регулюються, я тут не понімаю. двадцять чотири вольта я так само не зроблю, як ви там всі пишете. Топливну згоден знять, одвести, питань немає. Але, е, скажіть, я скажу, вже весна, образно скажемо так. А літом він заводиться нормально, більш-менш адекватно, все чітко. Це зимою є такі проблеми. Ну, у нас уже ж, як не крути, по календарю весна, то хай поїзда ще до осені, а там уже оприділимося. Я з приводу клапанів, я ж кажу, що я їх сам не ре-, не відрегулюю, а ніхто це не хоче цим займатися. Ну і мені воно, в принципі, теж по-своєму не потрібно. Якщо я ще буду сам, е, дивитися книжки, читати і, чи там відоси дивитися і сам буду відрегулювати клапана, то навіщо тоді мені, е, виходить держати робочий штат, щоб просто каталися, а я це все сам буду робити? Ні, для цього покаталися, зробили, і тоді воно це все буде гармонічно. Так що поки трактор гріється, Я думаю, півчасика, в нас ще время є, фура десь там їде. Нагрівається, моторимо і розгружаємо. Це все далі покажу. Не забувайте, звісно, за лайкос. Ну, а як ем те зон цей заведеться, то ставте отак десять лайкосів. Ну, я в це вірю, що він заведеться з першого разу. Так що все, далі буде. Так, не знаю, там минут п'ятнадцять, може, плюс-мінус пройшло. Температура, що він показує? Вон, бачите, вже є градусів п'ятдесят до п'ятдесяти. три тисячі п'ятсот п'ятдесят мотогодин. Ох, і Ніколай тут сідушку настроїв під себе. Невдобно, ну нічого. Гріємо свічки і попробуємо, що може заведеться. Ну, я в це вірю, звісно. Удивительно, я думав, буде краще. Отакий вид.
Дай, що тобі підписчик привіз Б М.
Подписчик, так ви мене дивитесь чи що?
А?
Дивитесь мене чи що?
Ну а що?
Отак от, щоб ви понімали. З Вінниці привіз водитель і каже, що я твій підписчик.
Ти по голосу поняв.
Така красота. Все комплектне, все на кучі. Зараз, зараз будемо знімати. Мені, звісно, чуть-чуть, чуть-чуть мене колоте, тому що її вага то на триста, а я такий опитний, е, як сказати, робітник із погрузчиком, що дай дорогу. Ну, як не крути, нове є нове. Блистить, покрашене. Другу теж поїдемо розгружати до нашого товариша, це я теж засніму. Навіть буду його більше знімати, чим нашу, тому що буду зараз крутити руля. Ну, а потім уже розгрузимо. Тоді вже щось докладніше розкажу, покажу. Ну, ми... О, ще й чалочки є. Йо-майо, не треба свої. А я можу на таку висоту не підняти.
Ні, а ми його зараз тут вообще.
І ще там їдуть диски мочняковські, ну прям реально мочняковські, під здоровезний трактор. Це все діло попутно, щоб не возити одну та другу, а потім ще й диски, то й все за один заход. Так, все, зараз цепляємо і працюємо. Хух, розгрузили. Не передать, звісно, вам словами, що я е, <laughs> іспитував всередині, це було стрьомно. Хтось скаже, що там дві секунди, блін, і розгрузили. Ну, коли є опит, можна і за секунду розгрузити, а коли в мене опита немає, то, звісно, е, стрьомнувато було, але справився. Я своєю даже роботою довольний. Хоч, ну, хто, хто мене ще похвалить, як не сам себе, правильно? Правильно.
Розгрузили, значить, отака красота. Синеньке, голубеньке, красивеньке, новеньке. Як док-, як книжка пише, як доктор приписав. Дивіться на серійний номер. Номерок блатной до три сімерочки. Made in Ukraine. Піддержуємо нашого українського виробника. І він не гірший, ніж якісь імпортні. Це, е, в цьому вже впевнилися. Це є у нас така е, ротаційка нашого товариша Юрія Миколайовича. Вона пече ні гори і ні низу, тому саме і agrokalina. Е, плюс, ну це я не знаю, чи в цьому відео вже розкажу, чи пізніше, в наступних відео. Тому їх є два види. Є е, транспортне таке, як на ка ер ен, на мотигі, а є транспортне таке, як оце в нас, тобто крила складуються на циліндрах. Остановилися на цій, тому що е, порахували, що буде це практичніше. Тобто під'їхав, нацепив, поїхав на поле, відкрив і пішов працювати. А коли буде е, така ка ер ен, то есть це треба приїхав на поле, отцепився, під'їхав, перецепився, колеса пере-, переставляв. Ну, коротше, самі розумієте, що це чуть-чуть геморойніше. Але плюс так, е, такого транспортного, як у ка ер ен, тому що, тим, що вона заїде рівненько собі е, під накриття, тобто в гаражі. Ну, вирішили купити саме таку, значить буде саме таку. Так що завдяки цій е, ротаційці, я думаю, ми, як будуть у нас, не дай Бог, ще такі моменти по посівам, як в тому році, будемо спасати наші всходи. Тому що, ну, дійсно, це було в тому році страшно, коли е, не повсходило все зерно. Але за счет рідкості качани вигнали, врожайність була дебела. Отакий апарат, приїхав він отак комплектно, мені оце нравиться. Красота, все, чик сняв, да, вес дебелий, вес дебелий, сразу кажу. На жаль, не пишеться стільки там, ну, по-моєму, мені менеджер говорив, то на триста. Значить, все, свою мотигу розгрузили, заганяю дракона, де він, ось він, заганяю цього дракона і їдемо на інше господарство розгружати аналогічну борону ротаційну. І там уже включусь, покажу, розкажу. І щось іще цікаве по любасу буде, так що не забувайте лайкос і погнали. Так, ми на місці, дядь Ром, держіть руководство по експлуатації. Тут все написано, навіть у вас номер виходить три, дві сімерки вісім, а в мене три сімерки. <laughs> Номерок блатний.
Добре, дякую.
Це, кстати, підписчик, дивиться чоловік мене, водитель. <laughs> Прикидуйте. Старичок, який у нас був. Кажу, дядь Ромі, а чого ви що не своїм? Каже, що бортові розсипані, ремонт і так далі. Ми розгружали крючком, а як оце рогами будемо, ну зараз якось щось будемо, щось будемо думати. Оце ось воно, дракон. Я кажу, блін, у нас це щось тече. Все ось о, отак должно бути. Ну тут хоч не жалко цьому трактору більше вдвічі, чим мені, блін. А в нас порівняно новенький, свіженький і соплить.
Бомба, прицеп, чик-чик. Секунда діла. Вона вся комплектом, дядь Рома, це, чи він його ще подиме? То на триста.
А ти підіймав?
Ну я крючком підняв через щалки.
Ну, а він його теж на вісімсот.
Ну я взагалі, я ж, я, я ж не опитний.
Так це, так це на триста всього общого.
Общого, а воно ж все на одному брусу лежить. Воно все на, на цьому. Та хрень, я знаю, я так очкував, як подимав. В трактор же ж нема ззаді противовеса, поняв, його так клоне. Все по феншую.
Не знаєш, скільки тракторів
Тут ось церква така гарна. Все по красоті. Обшита, все так файно, гарно. Ну, саме цікаве, це оцей дракон, який в оригіналі, тільки крашене оце крило. Даже оці всі лампочки, стопики, габаритики, все світиться. Кожа. Подогрів тільки не знаю, чи є, чи нема. Ну просто.
сорок п'ять років усе рідне.
сорок п'ять пробіга, каже.
сорок п'ять років усе рідний, ще рідний прийомник, от бачиш?
Не це треба показати. Це таке дуже рідко попадається. Дивіться, який москвич, в якому с- гарному стані. Дивіться, тут світиться, там світиться. Ось магнітофон і той заводський. Обично все воно вже роздовбане, розбите. А тут все, дивіться, в оригіналі. Такий москвич хоч бери на виставку вези. Стан вообще бомба. А як тут багажник відкривається, хто мені скаже?
А Андрюш, ще рідна краска.
Та я це сказав, що крило би. А як багажник відкривається, дядь Ром?
Провертати.
Бо я ж не, не цей. О, йо-моє. Обшивка, де москвичу, хто бачив обшивку рідну? Состояние пуля вообще.
Да.
Амортизатор тільки не придумали, да? <laughs> Красота. Так, закриваємо, там он процес уже йде.
Коротше, я тут не знаю. Ну, стан дійсно, ви ж бачите. Хотів сказати, що і резина рідна, ну думаю, навряд чи. <laughs> Так, генерал дві тисячі, М Т З, старічок. Скільки йому год, а він пече ні, кон- ні гори, ні низу йому. А в нас сипляться. То тече, то соплить, то розпалось, то не робить, то ще якась фігня. Щас він дядь Рома пустить, ви сразу на трактор хочете, так?
Ну, да, ми тут соберемо де тоді вже. Щоб дома грязі що не, не рвати тут нормально.
А ви тут хочете собирати?
Да.
От это, ребята, так тоді і я хочу з вами собирати. <laughs>
Ну, хоча не гроші дамо чоловіка впустимо.
Бо я вкинув, батя поїхав, а я ж поїхав до вас. Сьогодні точно ніхто собирати його не буде. Не знаю, як чоловіку в тракторі, мені збоку страшно. Тихо, тихо. Хоч би нічого не погнуть.
Ладно, ну піди принеси пакет гроші. А ви так не
Все, на землі. Дядь Рома каже, що вони зараз хочуть його забрати і насипати на трактор. То я по любасу остануся тут і подивлюся, як вона виглядає в зібраному стані. І сам якраз наберуся опита, подивимося, як її забирати. Поїхав підписник. Та зараз розберемося, куди. Ти думаєш, я знаю, куди воно. Приїде додому, буде себе наблюдати по телевізору. Одну вже штуку вставили. Отак воно виходить. І зараз тепер другу. Зараз розберемося, куди вона. А куди вона мені... Ось, дивись, коли ти в транспорт не склав її і от її штукою скріпив, навірно. Так?
Крила отак розклав.
Навірно, так.
Да, да. Коли ти в транспорті їдеш, щоб як лада репне, вона не впала.
Отак от получилося. Шланги, все є в комплекті. Зараз це все на трактор надінемо, будемо пробувати тестувати. Так може дядь Ромі по лугу сразу тут тест-драйв. <laughs>
Ото по кукурузині та пора. Трохи сюди треба.
Чуть-чуть нижче. Чуть-чуть не йдет.
А ну не. Та він вже не дав. Уперло, сука, надо піднімати. Так, подожди, ні. Все, все.
Не попадає пальчик. Ну, це його раз собрав. Тут даже ось та водничка стоїть. Можна помазати.
Е! Йоп. Юр'єк, давай.
МТЗон заводиться куди мойому, йо-майо.
Тут бачиш, Андрюха, нема що його складати.
Як конструктор. Отака красота у розібраному стані. Чи розібраному, чи зібраному, ну, в общем, до кучі зібрали. Але ось хлопці обнаружили один косяк. Зажали шляпочки, шапочки на ці, на колеса. Ну, йо-майо, ну це зальот. п'ятдесят копійок. Гривня на два колеса. Ну, то мелочі житті, на це звертати увагу не будемо. Головне, щоб підшипники як, якісні стояли, правильно?
Да.
Де там якась крутилася. Зараз ми ще й тест-драйв проведемо. Стопудово, да, дядь Ром?
Ну, конечно, це.
Як уже хлопці за це взялися, зараз за...
На кукурузині в Андрюші, як вона буде працювати. Таке сиро, мабуть.
Ого, тріщотка у вас моднява яка.
А тут здорові ж кліпси.
Рекомендуємо.
Такий,
Та за рекламу не заплатили, значить не, не рекомендуємо.
Не, набор такий в хазяйству, в смысле.
<laughs>
Рекомендуємо, хороший.
Ви зразу поработайте, подивіться, яке воно, а потім будете рекомендувати.
Кого?
А як?
Набор?
Не видно, нема цього, отак чи отак?
Ай, нема разниці.
Ні, мабуть, отак.
Да, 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 оце ви дя правильно кажете, що треба отак. І я так думаю.
По-моєму, так.
Набор там який хочеш, бачу, від дев'ятнадцяти до п'ятдесяти.
Топтул, інтертул, всі діла, да? Топтул. А скільки сама більша?
Зараз обсеремо.
п'ятдесят. Ну да.
Зараз тут масло є.
Тут, конечно, Мощаковський. Так, ну собираємо, короче, до кучі, тоді вже щось цікавіше буде, треба показати.
Я витягувати.
Зібрали вже, ось до трактора нацепили, підсоєдинили. Шланги навіть підсоєдинили. Все підходить, нічого не треба додавати, нічого ніде. Будемо пробувати, надіятися, що хватить масла. Що ви- випала шланга. Не довставили.
Ну, йому це в прошлому году по пшениці дощ не полив, не все.
Я це я помилка не розбираю.
Красота. Щось не то подсоєдинено, чи що?
Піднімай, зараз друга піде.
І друга піде?
Да, тут свариться, ще, ще й масла немає.
Вони ж, вони...
То,
А це, ну, це ось сюди.
ну да, тепер
Соєдинив тепер, да, і пішов.
Да, да.
перестав же.
Ну що, на тест-драйв на кукурузу.
Да, а ну туди, до Андрейка.
<laughs>
Що, важке?
А ну піднімай.
Ого! Достає.
Піднімай. О, не
Та нічого страшного, ти його тягай. Напередок балансір положимо і буде газу в пол.
Надо ставити вам понижені, ой, кажу, понижені, посилені ці циліндри.
Так. Застопорив.
Кого?
Та він зараз буде тест-драйв. А, буде пробувати.
Да.
Ну, це вимазати.
Так і що?
А для чого її купляли?
Я. А куди? А що?
Не поняв. <laughs> Зараз по кукурузі загонимо. Як завжди, телефонний дзвонок. Вічно забуваю ставити телефон на польот. Про що я казав? Про навіску, що треба ставити все-таки посилені навес... посилені, посилену навіску тут дополнительну із циліндрами і плюс наперед противоваги. У мене то вони стоять, то есть мені це не смертельно. Колеса, наверное, як переїжджати з поля на поле або ж до поля, треба, наверное, знімати. Ну, не знімати, а піднімати. Там є он болтики, які регулюються, все. То це можна забалабенить.
Ох, моква, йо-майо. Казав, треба було по траві. Транспортувати важкувато, бо це як без передніх грузів, так МТЗона аж підняло. Є така буква в алфавіті. Ну да, це ми щось не те затіяли. <laughs> Казав, треба було по траві. Тепер будемо чистити. Експеримент не удався. Не вдався наш тест-драйв, ну, земля грязно чи мокро, сиро, не годиться. Таке саме буде і на сінокосі. Так що ждемо, коли вже погодка е- підналадиться, коли вже можна буде виїжджати на пшеницю. І будемо тоді тестувати. А ви, кстати, дядь Ром, вносили вже селітру? Нічого ще не вносили? Там один день, ото з неділі на понеділок, що можна.
Та я тоді вже перед цим розкидаю та сітку піду.
Так що все, відос закінчую. Такі дві обновки приїхали в два різні господарства, які, думаю, будуть працювати. Вони вже себе зарекомендували не, ну, нормально, так сказати. Юрія Миколайовича є, печуть вони, ну, правда, тільки ж не М Т З їх тягають, тягають Джон Діри сто десять. То вони носяться на них, як я на Форду по Київ-Харків. Все, дякую всім за перегляд, лайкос із вас, всім пока і, звісно, все буде Україна.